OpenAI анонсував нову модель о три. Невже це перший крок до A G I? ChatGPT рухається в сторону агентів, і тепер можна з застосунками спілкуватися голосом. А ще ваша бабуся тепер може зателефонувати ChatGPT зі звичайного телефону. Це був останній тиждень дванадцятиденного різдвяного марафону від OpenAI, про який я хочу сьогодні розповісти і показати, які новинки нас чекають. Тому сідайте зручніше. Полетіли! Почнемо з останніх новин, а цього тижня їх було кілька. Одна з таких новин – це є пошук тепер доступний для всіх. До того він був доступний лише для плюс та про підписників, а зараз будь-хто з користувачів ChatGPT може робити пошук зі штучним інтелектом. І насправді сюди вони додали кілька нових речей. Ось, зокрема, я зараз підготував такий промпт, де у Львові можна провести час під час різдвяних свят. І вони покращили пошук, додавши ось цю інтерактивність. Бачите, починає з'являтися розграфлення, така табличка з зображеннями, посилання на лінки. До того таких зображень, такого інтерактиву не було. Давайте тепер спробуємо ще глибше зануритись в цей запит, і тепер я його прошу намалювати мені інтерактивну карту мого планового візиту до Львова на Різдво. Ось він мені будує план, знову ж таки дає ті самі посилання, що можна провести у Львові, і ось тут він мав би намалювати мені інтерактивну карту. Так, карту він не намалював, але принаймні він дав посилання на Google Maps. Ось зараз я подивлюся, дивіться, головна ялинка Львова біля оперного. І в мене відкривається зразу локація оперного театру. Ну і якщо вже вам так до вподоби новий пошук ChatGPT, то ви можете його теж встановити по замовченню в ваш улюблений веб-браузер. Другим потужним оновленням, воно більше все-таки для розробників, стало повноцінне оновлення інтерфейсу платформи OpenAI і можливість виклику о один моделі через A P I. Ось так виглядає оновлений інтерфейс. Насправді тепер дуже все легко, інтуїтивно, є прямо на головній сторінці Quick Start, який можна натиснути, і оцей от базовий код, тут можна вибрати мову програмування, який достатньо скопіювати, щоб вже почати працювати з інтерфейсом OpenAI. Ну і тут внизу вони дають насправді ось ці такі starting блоки, які можна використовувати. І ось тут, власне, оце є Real-Time A P I Assistant. Тут вони багато говорять про те, що з'явилась можливість інтеграції з о один моделлю через WebRTC протокол. Це свого роду той протокол, який дозволяє приймати голос, відео через веб-браузер, і таким чином ви можете буквально там в будь-який пристрій, який є у вас вдома, мікрофончик якийсь, якусь лампочку, будь-що, що приєднано до інтернету, тепер підключити о один модель, яка буде сприймати ваші голосові команди і в подальшому, знову ж таки, візуально дивитися, що відбувається навколо. І поки OpenAI анонсував ці всі зміни з о один моделі, з ей пі ай-кою, вони так само запустили ось такий одноденний марафон в себе на сайті. Називається Ask Me Anything. Це, власне, Націлено було на розробників, які використовують цей A P I, і сімнадцятого грудня можна було задати будь-які запитання і отримати на них відповіді. А для тих, хто не встиг задати ці запитання і отримати для себе відповіді, вони нарешті виклали в себе на YouTube-сторінку всі свої відео з девелоперської конференції, яка відбулась у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви пам'ятаєте, ця конференція відбулась без публічності, а власне зараз вони виклали ряд відео, тому якщо у вас є запитання, на які ви не можете знайти відповіді на сторінці Ask Me Anything, то, будь ласка, завітайте до них на канал, подивіться відео, можливо, ви там знайдете якісь відповіді на своє запитання. Ще однією потужною новиною стало те, що вони розширили можливість керування застосунками з ChatGPT. Тобто тепер можна ChatGPT не просто викликати як десктопний додаток, а ще вони додали команду Options пробіл, і в мене на десктопі з'являється ось таке маленьке віконечко ChatGPT, яке я можу використовувати. І, зокрема, якщо зайти до них в список застосунків, то ви бачите, додались Notion, Notes, ще там в них є інший блокнот в переліку нових застосунків, ну і знову ж таки ті нам відомі девелоперські застосунки, які можна викликати з десктопу. Ось тут я відкрив зразу одну з Notion своїх нотаток. Це пост, який я постив до себе в телеграм-канал по мірі того, як ця новина вийшла. До речі, якщо ви не є учасником нашої ШІ спільноти в Телеграм, доєднуйтесь. Я туди стараюсь постити кожного дня якісь цікаві події, новини, лайфхаки, а ще в нас там дуже класна спільнота людей, яка ділиться досвідом та своїми напрацюваннями. Ось в мене є цей пост. Давайте я тепер додам Notion, який би мав спостерігати, що в мене відбувається на екрані, і я його попрошу, розкажи коротко, що ти бачиш. Ось тут, якщо клікнути на значок Notion, ми бачимо, що він считав оцей от ChatGPT-агент з мого посту. Відповідно, якщо я це далі натискаю, окей, бачите, таке мініатюрне віконечко з'являється, можна його трошки збільшувати. І ось тут він каже от про те, що в мене написано в Notion. Давайте зараз його перевіримо, чи дійсно він читає те, що він бачить на екрані, чи насправді те, що є взагалом в цілому застосунку, який у вас відкритий. Давайте я зараз проскролую вниз, я тут додав такий от текст, тест-тест, і його спитаю, що написано в самій останній стрічці. В останній стрічці написано "Write something or press space". Так, давайте подивимося. <laughs> Дивіться, він прочитав ось цей subtitle, який нам дає Notion, коли ви можете там щось вписувати. Тобто він навіть нижче мого тест-тест занурився і прочитав. Тобто, бачите, це не просто зчитування скріншоту, що відбувається у нас на екрані, так як робив Claude, а це, власне, інтеграція повноцінна з вашим застосунком. І я не відхиляю, що він, можливо, навіть може заглибитись не тільки в рамках даної сторінки, а, можливо, навіть може перечитати перелік моїх статей, які в мене зараз зліва є в меню. Давайте зараз спробуємо його це запитати. А ти бачиш перелік моїх статей, які є в дереві меню Notion? А, бачите, він каже, що я бачу тільки текстове поле, яке ви відкрили, та його вміст, бо інших частин інтерфейсу Notion мені недоступні. Ну, поки що недоступні, я думаю, в подальшому вони зроблять більш повну інтеграцію з застосунком, щоб можна було з ним повноцінно працювати. Це ще не все. Що мені ще подобається? Вони додали голосовий режим роботи з застосунками. Тобто, маючи можливість активувати застосунок, давайте я зараз знову включу Notion і включу голос. Привіт! Ти бачиш мій Notion, який збоку відкритий на екрані?
Я бачу, що у твоєму Notion відкритий документ про інтеграцію ChatGPT з різними програмами та новими можливостями. Якщо хочеш, можу допомогти з будь-яким питанням щодо цього.
Бачите, він мене чує і інтегрується разом зі мною в редагування цього документу. Давайте я виділю ось це речення. Подивись, будь ласка, на ось це речення, яке я зараз виділив, і допоможи мені його перефразувати так, щоб воно звучало більш різдвяно і святково.
Як щодо такого варіанту? Адвент-календар від OpenAI, день одинадцятий. ChatGPT крокує назустріч агентам, наповнюючи святкову атмосферу новими можливостями та теплом автоматизації.
Ось бачите, так працює голосовий режим, тобто по великому рахунку ви можете відкрити застосунок, збоку мати ось цього хорошого голосового агента, асистента, який зможе вам допомагати редагувати і працювати над вашими документами в Notion чи в Notes, чи, можливо, навіть працювати в Xcode з кодом. І ви виділили стрічку, запитали голосом, що це означає, що це таке, і він вам інтерактивно починає відповідати. Як на мене, це прям дуже крута річ, яку вони зараз впровадили. Ну і, звісно, оновлення, яке було анонсоване в останній день різдвяного марафону, якого всі так чекали, і навколо нього було багато руморсів, буде воно чи не буде, OpenAI анонсували найпотужнішу в світі модель о три. Давайте зараз подивимося на ключові відмінності цих нових моделей від тих моделей, які ми вже знаємо, з якими ми вже працюємо. Ось тут на відео вони показують порівняльну табличку, як себе о три показує порівняно з моделькою о один. Тобто ви бачите, з точки зору написання коду, програмування о три на двадцять відсотків перевершує точність написання коду порівняно з моделькою о один. Ну і знову ж таки, якщо подивитись на графік щодо вирішення складних математичних олімпіадних задач, то о три, знову ж таки, порядка на десять-п'ятнадцять відсотків перевищує можливість о один моделі. Ще один вид особливого тесту, який вони використовували для того, щоб протестувати о три модель, він називається ARC ей джі ай. Це свого роду такий унікальний тест, який створили для перевірки моделі на розуміння паттернів, які би мала розуміти лише людина. Тобто це якісь паттерни, які не повторюються, які дуже тяжко розпізнати. Ну і ось вони на відео показують один з таких прикладів паттерну, і моделька насправді дуже добре з тим справляється, і вона відгадує, що ж там має бути на виході такого паттерну. Ось тут, якщо подивитись на графік, то насправді до того цей тест майже ніхто якісно не проходив. І насправді людині для того, щоб пройти цей тест, треба неабияк постаратися. Тобто ми бачимо ось тут моделі серії о один, які ледве-ледве дотягувались до тридцяти-двадцяти балів. І от тут моделі серії вже о три, З низькою частотою думання і от з високою можливістю подумати, довше часу давалось на подумання, досягнули майже вісімдесят сім відсотків. Ну і цей результат є дуже-дуже високим, тому можливості о три моделі можуть бути суттєво потужніші, ніж тих моделей, з якими ми звикли працювати. Ще один важливий момент, що буде о три міні-модель, яка дуже сильно оптимізувалася. Ось тут на графіку ми бачимо, наскільки добре показує себе модель о три, але так само о три міні порівняно з попередніми моделями о один. Ось тут модель о один, ось тут о один міні, а ось це, бачите, вони зсунуті набагато лівіше. о три, тобто вони по своїй продуктивності набагато більше, ніж о один, а по своїй вартості набагато дешевше. Ну, звісно, о три вона буде і продуктивна, і прям дуже-дуже дорога. Знову ж таки, коли буде доступ публічний до використання цих моделей. Наразі OpenAI відкрив тільки ранній етап безпечного тестування, на який можна записатись. Тобто, якщо ви є учасник якоїсь організації, учасник спільноти і попередньо вже приймали участь в таких тестуваннях, ви можете знову ж таки заповнити форму і отримати ранній доступ до о три. Тому лише після тестування модель о три міні та о три буде доступна на загал. Орієнтовно це може бути січень-лютий місяць наступного року. Ну і ще одна класна новина, яку вони анонсували, це те, що чату джі пі ті тепер можна позвонити з будь-якого телефону. Тобто вони додали номер телефону, який до себе можна додати в контакти. Ви можете назвати ChatGPT, ось номер телефону два чотири два вісім чотири сім вісім. І далі ви можете телефонувати по цьому номеру телефону. Дзвінки працюють лише для тих, хто знаходиться в Штатах, а для всіх інших є можливість додати цей номер телефону в WhatsApp Messenger. Додавши його в WhatsApp, можна з ним спілкуватися, як з будь-яким чатом, який у вас є в WhatsApp, і він буде вам відповідати то саме, що відповідає ChatGPT. Під капотом вони використовують о чотири міні-модель. Ну і що саме цікаво, що дзвонити можна насправді з будь-якого телефону. Чи це там сучасний iPhone, чи це якийсь старенький Nokia телефон на кнопках, чи це аналоги ось такі от циферблатний телефон, який, можливо, навіть в когось ще дома є. Ось такі були анонси і останній різдвяний тиждень від OpenAI. Якщо ви пропустили попередні новини, то я на кожну з них зняв окреме відео, можете подивитись в мене на каналі. А взагалі, я думаю, ці дванадцять днів це суто такий був символізм на різдвяний час, і по великому рахунку ці всі анонси, ці всі оновлення можна було реально втиснути там в кілька днів відео, а все решта запостити в Twitter-каналі. Але маємо, що маємо, такий був святковий настрій від OpenAI, кожного дня ми щось очікували нове. Я думаю, це лише початок, тому залишайтесь з нами, підтримуйте наш канал, долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор, всім па-па і до нових зустрічей!